Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Як ви вже зрозуміли по відео назві, я буду приймати участь у спільному проєкті «Іграшковий бум» від Оксани Недошитко. Посилання на всіх дівчаток, хто буде разом з нами, з всіма також приймати участь, є внизу під відео, тож переходьте і дивіться, що вони нав'язали, бо є дівчатка, які будуть виставляти і вже виставляють відео кожного дня. Я буду виставляти загальне відео одне. У мене в планах п'ять іграшок поки що. Не знаю, чи вони збільшаться, але, можливо, все. Я буду, скоріше всього, знімати по одному дню, тобто один день я стартанула, ввечері чи там, коли я відзняла, або на наступний ранок відразу я відзняла шматочок, що я зв'язала і що я стартанула на перший день. У мене є список, готовий вже, але я не хочу зараз все розказувати, тому що іноді буває таке, що плани можуть мінятися. Так, першим стартом, так як понеділок, перший старт у мене буде е, така трішки звичайна і незвичайна іграшка. Е, моєму синові, ми якось були в секонді ще літом, і він побачив там е, такого десь величезного сантиметрів сімдесят котика, зв'язаного, знаєте, полосочками. І я зрозуміла, що це з залишків зв'язаний, і він захотів його з собою забрати. Я, я йому кажу, що ні, я тобі не куплю цього і не віддам, тому що це ж для мене буде якийсь такий, е, ну, коли це мами куча, е, ціла гора залишків, і мама вміє в'язати, а дитина буде щось там цей. Я йому пообіцяла і записала, але тільки зараз я можу це <laughs> йому зробити, виходить. Тому першим, вчора я запитала, що саме він хоче, яку саме тваринку, і він сказав ведмедика. Я покажу ось один моточок, другий моточок, це залишки, третій, четвертий, п'ятий. Тут вже розпочато і тут розпочато. Чому? Тому що це ще не все. Якщо мені цього вистачить, то я з нього зв'яжу. Якщо мені цього не вистачить, то в мене ще є залишки і буду ще якісь кольори додавати. Але, скоріш всього, що в цьому відео ви вже цього не побачите, бо ця іграшка досить велика. Якщо вона буде десь сантиметрів е, мінімум п'ятдесят, то ви розумієте, це буде довго, адже я в'яжу його ж не з плюша, а звичайним гачком.
Трієчка, ось такий гачок, ниточки також підходять під цей гачок. Я покажу, що я вже зв'язала за сьогоднішній день. Ось такий у мене старт. Дуже довго я його, звичайно, робила, але <laughs> тут в мене, щоб ви розуміли, по колу дійшло до вісімнадцяти петель прибавка. Тобто вісімнадцять стовпчиків без накиду, прибавка. І тоді вже я розпочала ось в'язати просто рівно наші ряди і пров'язала вже ось таке, таку кількість. Тут в мене два кольори, тут в мене був ще один колір, я вив'язала. У мене ще залишився маленький моточок з нього, можливо, десь ще я буду кидати таку саму полосочку тут. І поки це голова нашого ведмедика, наскільки вона буде велика, полосата, не знаю. Я ще в роздумах, чи я буду шити очі гудзиками, чи я, можливо, зроблю сплюшку такого ведмедика. А можливо, є варіант, коли я зв'яжу очі і, ну, побачимо, дівчатка. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде хоча б е, в цьому тижні зв'язати голову. Тобто ви, тобто ви розумієте, так? Це ж не малий розмір, це як ціла шапка. <laughs> Великий розмір, але, розумію, холофайбера піде багато. Та все ж таки, по-перше, це радість дитині, а по-друге, з якою він хоче вже його, тому що він хоче з ним вже спати. А по-друге, в мене просто вив'яжеться ще якась кількість залишків, і тому я дуже рада цьому. Так, перший старт от сьогодні такий. Е, завтра я подивлюсь, що я буду стартувати. У мене декілька є варіантів, і іграшки будуть так, як і звичайні, так і незвичайні. Тому до наступного включення побачимо, що вийде завтра. І так, знову всім привіт! У нас сьогодні вже вечір вівторка. Е, трішки я зробила помилку, надо було, потрібно було, напевно, показати ниточки хоча б, з яких <laughs> я буду в'язати, але е, я думаю, ви мені повірите на слово, я стартанула, як зазвичай, і, м, скоріше всього, я просто буду показувати ниточку на завтра, з якою я буду в'язати, а завтра буду підключатись і показувати, що я зв'язала з нею. Ось так буде. Як ви бачите, в кадрі лежать спиці. Це означає лише одне, що дана іграшка в'язалася спицями. А так як ось з цієї голочки <laughs> терчить оранжева ниточка, то я думаю, можна здогадатись, що це була за іграшка. Давно, вже, напевно, років два, Я хочу її зв'язати і ніяк не виходить. Вже дівчатка кучу майстер-класів познімали і е, кучу нав'язали, але я розумію, що це сама найлегша іграшка. Знаєте, це як мій зайчик по спицями. Квадратик зв'язав і зробив з неї іграшку, зайчика. А в даному випадку трішки <laughs> теж квадратик зв'язав і зробив іншу іграшку. Я покажу її ще не повністю. Так, показую одну. Це було дві ниточки. Залишків в мене вистачає, і я думаю, що все ж таки я зроблю це. Ось такі три іграшки в мене майже вже готові. Сподіваюсь, в неділю вони будуть вже офіційно готовими роботами. І так, на завтра, на середу, я думаю, що буду розпочинати одну іграшку. Ви можете здогадуватись лишень, або зачекати, і ви побачите в наступному включенні, що це буде. Це ось такий в мене є сірий джинс, відтінок світленький. І також до нього я візьму поки що у мене, і до нього я добавлю ось такий велюр. Він дуже тоненький, не знаю, чи вам видно, але це такий непоганий колір. Звичайно, по відтінках, можливо, не сильно видно, що це буде, але це буде одна, скажімо так, це буде брелочок. Це буде повноцінна іграшка, але це буде іграшка. І завтра я покажу, що з цього, з цих двох бумтиків в мене вийшло. До наступного включення. Всім привіт! Це в нас уже кінець нашого іграшкового буму. В нас трішки трясеться камера. От бачите, я не торкаюсь ніби того штатива, а камера чомусь трясеться. Ну, буду старатися не дихати <laughs> на нього. Я дуже хотіла насправді цей кадр зробити лицем в кадрі, тому що з попередніх відео мені написали, що треба більше бути е, до вас обличчям, але е, ну, що маємо, те маємо. У нас на вулиці дуже пах, похмуро, і я, е, я не знаю просто, як це буде виглядати. Можливо, я наступне відео постараюся так якось зняти. Якщо вийде все добре, то тоді це вже буде як буде. Я маю готові роботи.
І маю просування процесу одного. Другий не просувала. Так, на початок ви знаєте, що я в'язала ось такого коника брелочка. Ось такий красень. Дуже мені сподобався насправді, і в мене е, виникла... Ой, я знову за... <laughs> У мене виникла ідея його, е, йому зв'язати компаньйона чи компаньйонку, а можливо, взагалі багатьох друзів. Ось так. Коник є. Це у мене другий старт, якщо я не помиляюсь. Я вже, дівчата, забула. Все, я просто забула. Я просто сиділа, в'язала. Мені настільки хотілося дов'язати, що показати вам хоч якісь просування потрібно було. Так, далі. Наступною готовою роботою у мене є, як ви вже, напевно, бачите в кадрі, це ось такі завершені гарбузики. Дуже ярко передається колір, хоча по-іншому, напевно, не передасться, тому що він такий блискучий. Ось, бачите, дуже блискуча ниточка насправді. Дуже мені подобається, що вийшло. Так, о, фокус. Наступний ось такий гарбузик у мене з такою кольором е, нашого корінчика. І самий менший я вирішила зробити ось такий зеленкуватий, і в мене він, як ви бачите, ніби товстенький. Це софті, е, Алізе софті пряжа. І якщо тут я просто набирала гачком, далі е, скручу е, шість петель і в'язала до е, якоїсь висоти ось цей. Тут я робила п'ять петель ось так стовпчиком чи шість, поверталася назад, як ви бачите, і ніби як докупи ось так з дві сторони хотілося зв'язати. Ось такий в мене. То тут я просто взяла, зв'язала нашу спицями айкорд, такий маленьку, невеличку таку довжину, і потім пришила одну сторону, зігнула і пришила іншу сторону. І вийшов ось такий. Мені, насправді, ось цей варіант найбільше сподобався. Чи буду я ще в'язати гарбузиків? Та буду. Мені дуже сподобалося так швидко, швидко, швидко і дуже багато е, готових робіт виходить. Е, хочу нав'язати різних кольорів і куди я його діну? Ну, скоріше всього, зараз я на ярмарки не ходжу, нікуди <laughs> так не ходжу. Якщо в мене вийде кудись ходити, то да. А так, то я думаю, що все ж таки за кадром, можливо, я і буду дов'язувати іграшки, і якщо ці будуть іграшки, то, скоріше всього, вони на Новий рік знову уїдуть, тому що перед Новим роком у нас В церкві збираються волонтери і їдуть завжди на схід, туди до діток, щоб Різдво там провести їм на передовій. І я ті іграшки, які в мене були того року, всі їх туди віддала. Тобто я не зберігаю їх фактично, не маю часу я ходити на ярмарки зараз і навіть просто виходити на ринок поки що. Щоб вийти на ринок, потрібно, знаєте, я вже зрозуміла, потрібно мати, ну, мінімум п'ятдесят-шістдесят іграшок, щоб був якийсь варіант. Так як я зараз більшості шию і щось інше роблю, то поки буде так. Ну, я не дуже на це переживаю. Все ж таки, мій труд комусь, комусь приносить радість. Тому так. Ось посадимо нашого коника між оцими гарбузиками. Ось так. О, краса. Так, наступною готовою роботою, яку в мене вже, <laughs> я вже два рази забирала її в сина, для того, щоб просто показати вам її. Він чекає, коли я відзніму відео. Дуже сподобалася ця іграшка. Це був у мене п'ятий старт, який я не показала просування ніякі. Я просто вирішила, що покажу вже, скільки я вив'яжу. Але так як я вночі ще дов'язувала, то я все ж таки зробила готову роботу. Трішки від майстер-класу я відійшла, я не хотіла робити вусика. Я знайшла на просторах інтернету цей майстер-клас. Не хотіла я робити вусика, не хотіла сильно щось там багато очок робити. І це у мене павучок. Ось такий він вийшов, миленький. Мені ще хочеться тут ротика зробити. От чесно, от я за те, щоб іграшки були миловидні. Ось такі гарненькі. Він дуже класний вийшов. Я хочу спробувати його зв'язати з напівбавовни. Я розумію, що це буде набагато десь ось такий менший він. Скоріше буде, це вже буде формат брелочка. Але все ж таки варіант от вив'язати плюшики чи зовсім інші залишки – це супер. Моя донька захотіла такого самого, тільки білого, і з довшими ногами. Наскільки довшими, не знаю, сказала, мені покажуть пізніше. Тому будемо бачити, що ж вона мені <laughs> придумає. Так що в мене, так що в мене цей е, пішов на ура. Дуже всім сподобався. І мені також він подобається. Це круто і супер, коли наші майстрині дуже багато мають ось таких натхнення таке мають і можуть е, такі іграшки придумати. Вони чудові просто. І так, далі у мене був старт ще дві іграшки, які точно е, були призначені для моїх дітей. Це у нас панда е, квадратна, кубічна, чи як сказати, це ось я так все склала, все, що я показала вам е, у старті, я її не просувала зовсім. Як ви бачите, все склала, і це буде на потім. Я хочу насправді зв'язати ці іграшки до Різдва, якщо буде, ну, це буде насправді найкращий варіант. Але не знаю, чи у мене вдасться. Хоча, бачачи, як останні два тижні я просуваю свої процеси, і в мене стільки готових робіт ще не було за ці місяці. Це жовтень, це єдиний місяць у цьому році, де в мене найбільше готових робіт. То я все ж таки думаю, що я на правильному шляху і будуть все ж таки готові роботи ще. Так, наступний у мене був, так, ці ми посунемо. Ось так, заберемо. Ось так, ось так, заберемо. Ось такий бумтик. Ось цей вже трішки вив'язаний. Цей я ще не чіпала, я цей хочу на тіло зробити. І ось у мене три бумтика лежить. Один я вже вив'язала, колір, який був отут, такий світло-бежевий, ось він, бачите? Тобто є ось цей колір, він отут, і ось тут полосочки отакі. Голова в мене вже зв'язана. Тут шістнадцять стовпчиків прибавка, потім йду двадцять рядочків я в'язала по е, беззмінно. І далі я хочу йти вже на звуження. Е, я ще е, спитаю сина. Е, скоріше всього, я хочу, щоб це був ведмедик сплюшка. Так як він планує спати з ним, то краще, щоб це був сплюшка е, без е, відкритих очей. Але спитаю, можливо, він захоче з відкритими. І також, якщо він захоче, щоб голова трішки моталялася, то я думаю, що я буду робити не дуже товсту шию і не буду її укріплювати. Адже іграшка велика, і якщо Ця іграшка має не мотилятися голова, то я вже думала, що треба в голову щось вставити. Наприклад, наприклад, у мене на днях зламалася спиця. Ось ця. У мене таких дві спиці, це номер сім, це дуже старі спиці, такі пластикові вони. І я насправді ними набиваю роли для вишивки, коли трубки беру, або щось таке, іграшка, яка така довга, то я кутики вивертаю, вона така, ця спиця на кінці не сильно така гостра, знаєте, бо... Ну, але вийшло ось так. Я це не викинула, тому що, я думаю, це дуже було б хороше укріплення для голови, вставити його. Тому усе піде в діло. Я не знаю, чи мені, скоріш всього, то мені вистачить оцих бумтиків на цілу іграшку, але, можливо, я добавлю якийсь колір, якийсь відніму, бо дуже багато блакитного вийшло. Хоча, дивіться, вони різні. Я не знаю, камера вам показує, показує. Цей більш синіший, а цей більш блакитніший такий. Е, хоча це два різних кольора. І е, поки у мене такі рожеві, якісь кольори, червоні, ну я подивлюся, можливо, я ще щось добавлю, а можливо і так буде. Я говорила, напевно, в попередньому відео, що ця іграшка буде, скоріш всього, спицями в'язатися. Але, дівчатка, я її зв'язала гачком. Так, розпочала я її гачком, спицями я просто забула, машинально забула, що я хотіла спицями. Але це не проблема, я думаю, наступну можна буде зв'язати спицями. Головне провірити, чи це піде. Якщо піде, то я просто, якщо ви захочете, я виставлю в якомусь відео коротенькому опис на цю іграшку, тому що вона дуже проста. О, а якщо спицями, то просто зроблю майстер-клас і все. То тоді зв'яжу сто відсотків ще одну таку. Можливо, це теж буде варіант. Ну, побачимо. Планів багато, насправді, цей процес, цей тиждень мене спонукав до в'язання ще більше. Я дуже рада, що я ці тижні розпочала в такому темпі зйомок, в темпі в'язання, тому що не тільки в'язання, а й шиття, вишивка, і все у мене почалось таким, знаєте, хорошим темпом іти. Хоча у мене багато ще роботи на вулиці, але, е, але все одно класно. Зараз будуть цілий тиждень, ну я рахую, що вже канікули почались, цілий тиждень канікул, я буду щаслива багато що ще зробити. І на наступний тиждень у нас буде тиждень визволення спиць і гачків, тому, скоріше всього, я ще буду мати готові роботи.
На цьому все. Дякую усім за увагу. Не забувайте переходити внизу по посиланнях, дивитися, що дівчатка нав'язали. Там дуже багато натхнення. Я вже деякі відео передивилась. Коментуйте. Не забудьте це відео прокоментувати, що вам сподобалось найбільше, як ви дивитеся на ці мої іграшки для дітей, як вони вийдуть, не вийдуть, на вашу думку. І рада буду вашим вподобайкам. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!